В ходе проведенных мероприятий была задержана группа лиц в составе четырех человек, которые совершили разбойное нападение на водителя автомобиля, который перевозил крупную сумму денег.
Завдяки оперативним діям співробітників міліції злочинцям не вдалося заволодіти грошима. Під час нападу один із зловмисників спричинив поранення водієві автомобіля, потерпілий доставлений до лікарні. Черговим по місту за допомогою системи «Безпечне місто» Центру управління нарядами ГУ М В С на місце події прибули зорієнтовані наряди та групи швидкого реагування, які несли службу у зазначеному районі. Спільними зусиллями правоохоронців одного з нападників, що намагався втекти, затримали у районі парку Перемоги. В нього вилучено зброю травматичної дії системи «Наган».
Э, Убегающий э, был здорового роста, около так, э, по, по- по два метра, здоровый такой хлопчик. Я убегающего и отстреливающего видела одного. Может быть, их было не один человек, но конкретно в него стреляли в спину, конкретно он убегал.
Тривають подальші слідчо-оперативні заходи. Затримані перевіряються на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Одеси.
Хочу выразить благодарность сотрудникам милиции за то, что оперативно задержали преступников при попытке совершения преступления.
Наразі розпочате кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого у четвертій частині статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій».